Далі будемо спілкуватися з Андрієм Мучинаш. Це командир екіпажу БПЛА Кара Небесна 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж Національної гвардії України, пане Андрію, вітаємо вас в прямому ефірі. Добрий день. Доброго дня студія, доброго дня телеглядачі. Хочу зауважити для наших якраз телеглядачів про те, що пан Андрій зараз знаходиться на Лимано-Бахмутському напрямку, і власне бригада оперативно призначення Рубіж здійснює свої оборонні операції саме там. Пан Андрію, стосовно збору, який ми підтримуємо сьогодні, просто зараз в прямому ефірі. До речі, телеглядачі можуть скористатися можливостями для донатів. QR Код на вашому екрані. Кому зручніше, можете використовувати банківську картку і номер ви також бачите на нашому екрані. А пан Андрій, нам поясниться, на що конкретно буде спрямована ця допомога? Дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. Це надзвичайно допомагає нам виконати от цю ціль. Наразі ми збираємо на систему радіоелектронної боротьби для того, щоб наші хлопці могли спокійно заїжджати на позиції і ФПВ-противника, МАВІК і інші будь-які безпілотні авіаційні комплекси не могли знищити їх. В дорозі на позиціях безпосередньо, тому прошу кожного долучитися і розкажу трішки, як воно працює. Власне система радіоелектронної боротьби вона, наприклад, ставиться на автомобіль. І робить умовний купол навколо автомобіля, в який не може влетіти FPV противника. Одного разу ми їхали на позиції. Не одного такі ситуація була декілька разів, але власне ми їхали на позиції, і е, завдяки тому, що на нашому автомобілі була система радіоелектронної боротьби, ФПВ-шка, яка хотіла знищити наше авто, впала за 30 метрів, зірвалася, і всі хлопці були живі, здорові, власне, е, разом з амуніцією і екіпіруванням. Тому дуже е, прошу кожного долучитися до наших зборів і е, хочу наголосити, що кожна гривня вона важлива. Пане очинаш, зважаючи на те, що росіяни готувалися до цієї війни, а відповідно і розробляли свої реби, вдосконалювали їх, і у росіян цих ребів на фронті багато. Наскільки їх багато? Чи бувають такі моменти, коли є ділянки, де можна сказати, що засилля цих ребів не можна запустити безпілотник саме там? Насправді така проблема існує на одному з напрямків, де оборона тримає бригада Рубіж. Був дійсно була посадка таких по-моєму дві посадки. Було де в принципі коптер залетіти майже не міг. Тобто, майже через кожне 200-250 метрів вони мали окупні реви, які максимально ускладнювали нам життя і не давали нам виконувати свої бойові завдання через те, що саме вони тушили на роботу наших коптерів і наших впівішок. Тому так, противник, який є Росія, яка в принципі готувалася до цієї війни десятки років, плюс до того, яка в принципі завжди воювала і розвивала свої військово-промисловиком, вона має найпотужніше у у світі, і це звісно дуже велика для нас проблема. Я нагадую, що ми спілкуємося зараз з командиром екіпажу ППЛА «Кара Небесна. Це четверта бригада оперативного призначення Рубіж Національної гвардії України. Хлопці зараз перебувають на оборонних рубежах на Лимано-Бахмутському напрямку і просять дуже вашої допомоги. Якщо ви бачите цей прямий ефір, якщо ви бачите цей QR-код, номер картки. Будь ласка, скористайтеся ними і допоможіть нашим оборонцям підвищити нашу оборону спроможність саме на цьому напрямку. Всі гроші четверта бригада оператив призначення Рубіж спрямує на придбання ребів засобів електронної боротьби, які будуть встановлені на автомобілі нацгвардійців і таким чином убезпечить життя наших екіпажів БПЛА, пане Андріє, стосовно от якраз цього напрямку Лимана Бахмутського, те, що можете повідомити, яка оперативна ситуація зараз там у зоні вашої відповідальності. Ситуація насправді достатньо напружена. Противник абсолютно постійно намагається проводити штурмові дії. При тому, останній період часу вони штурмують із технікою. За буквально місяць часу наша бригада, бригада рубіж, знищила близько 30 одиниць різного виду техніки і озброєння противника, що є хорошим результатом, але і є показником того, що період, коли противник накопичував свою техніку, закінчився. І зараз, от до моменту, поки не стануть великі болота, поки не буде зима, тощо вони будуть намагатися отримати максимально коефіцієнт корисної дії від своїх штурмових дій. Знову ж таки, штурмують вони приблизно там три дні без техніки, один день з технікою використовуючи і велику кількість піхоти, і 6-8 одиниць техніки загалом при одному при природних штурмових діях. Але знову ж таки, де оборона тримає бригаду рубіж. У них дійсно наразі нічого не виходить, і вони втрачають велику кількість техніки і велику кількість особового складу. Отже, техніки на полі бою ворога стало більше. А чи змінилася кількість безпілотників? Чи змінився характер використання цих засобів? У ворога насправді особливо нічого не змінилося за рахунок того, що в принципі в противника не було ніколи дефіциту безпілотних авіаційних комплексів, і вони могли їх винально. За рахунок цього вони використовували коптери через кожних 10 хвилин. У Нас була ситуація, коли противник використовував коптери реально кожних 10-15 хвилин. і Ми навіть не могли спокійно вийти з бліндажа, спокійно провести зміну. І в принципі завжди наражалися на якусь певну небезпеку. У них не було такої цінності, як коптер в цілому. За рахунок цього, в них і гірша якість в принципі пілотів. Через те, що наші пілоти вони намагаються кожен цей коптер берегти через те, що розуміють, що в нас їх значно значно менше А середня тривалість життя одного такого коптера, пане Андрію, наскільки складає? Це можна рахувати добами чи годинами? Все таки. А, насправді, як коли буває, що це одноразова просто ситуація. В мене особисто, як в пілота, була ситуація, коли ми взяли новий коптер, вилетіли ним на роботу, і при першому польоті нам просто відстрелили камеру. І слава Богу, вийшло повернути його за рахунок інших можливостей інших даних. Але тим не менше, це мінус камера і великі гроші на ремонт. Бували ситуації, що у нас коптер літав два місяці, і це був просто. Чемпіон, він і скидував гранати на противника, і знищував безпосередньо противника, і займався розвідкою. Але, на жаль, теж загинув, прийшов і його час. Перегоріли мотори, він просто впав. Тобто все дуже ситуативно. Наприклад, коли велика спека, вони, на жаль, вмирають швидше через те, що вони перегорають просто. Наприклад, коли була от аномальна спека влітку, то бувало таке, що ми літаємо абсолютно постійно 24 на 7 і маємо великі втрати коптерів тільки через те, що нас перегорають мотори. Зимою, теж через те, що певне переохолодження йде або замерзають про. Пелери тощо, тобто це дуже ситуативно, але в цілому, на жаль, треба розуміти, що коптер це не багаторазовий об'єкт. На жаль, це річ, яка дуже швидко втрачається. А що ви можете сказати стосовно кількості застосування, чи чи є паритет у застосуванні саме квадрокоптерів у нашого ворога і у нас, чи їх однакова кількість? Звісно, що їх не однакова кількість в противника, значно більше в півікоптерів. Але от щодо уражень, ми бачимо, що ураження в Сил оборони України, в тому числі бригади Рубіш, на рівень вище, ніж ураження в противника. Знову ж таки, через те, що вони не цінують те, що мають наші пілоти вони стали значно професійнішими і вони можуть пролетіти туди, коли, куди пілоти противника пролетіти не можуть. Це просто показує якість і професіоналізм наших пілотів. Пане Андрію, за час нашої розмови глядачі назбирали для вашої бригади. Нагадаю, що це бригада Нацгвардії Рубіж 50 тисяч гривень на. Система радіоелектронної боротьби, друзі, дякуємо за кожну гривню. Це правда дуже важливо для наших бійців, коли ми отак -от разом їх підтримуємо. Якщо говорити про те, як ми використовуємо наші дрони, чи використовуємо ми їх для того, щоб збивати ворожі дрони, зокрема розвідувальні дрони. Дякую вам і дякую кожному українцю, який долучився до зборів. Це надзвичайно цінно щодо вашого запитання, наша бригада за останній місяць знищила 9 розвідувальних літаків противника саме FPV-коптерами. При тому, що fpv коптер, ціна якого приблизно 20 максимум тисяч гривень, знищує коптер противника ціною в 100 тисяч доларів, і це надзвичайно потужна річ. І навіть не те потужно, що знищується. Такі дороговартість дороговартісні коптери, а те, що знищуються літаки, які проводять безпосередню розвідку, потім наводять туди і ланцети, і ракети, і будь-що інше для знищення е, якихось логістичних процесів сил оборони України або в цілому позиції сил оборони України. Тому так наші пілоти вже знищують і розвідувальні літаки противника, і це дуже і дуже хороший показник. А в принципі, от використання, інтенсивність використання авіації ворогом на цьому напрямку вона зараз зростає вона достатньо на високому рівні. Кровні авіаційні бомби, ФАБ, то що падають дуже великій кількості, впадають на позиції Сил оборони України, на позиції бійців нашої бригади. Наприклад, останній раз, коли мені приходилось бути на позиціях, в нас. Три фаба чи каба впало за метрів 250, може 200 від нашої позиції, і це було дуже неприємно. При тому три штуки з періодичністю там декілька там, 30 секунд, можливо 40 секунд. І це було достатньо а, а, небезпечно і дуже неприємно через те, що органи в той період відчувають себе, наче желе. Хоча ми знаходилися під землею, ми знаходилися в бліндажі, все одно така вибухова хвиля потужна, що от, відчуття, наче ти перетворишся на жиле на декілька секунд. Тому на жаль ворожа авіація досі працює і працює достатньо кількісно. Друзі, ми закликаємо всіх бути активнішими. От зараз 70 тисяч гривень зібрано на потреби 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж Національної гвардії України. Цей QR-код активний. Якщо ви дивитеся цю трансляцію в запису, нічого страшного, банка відкрита. Ви можете скористатися qr кодом скористатися номером банківської картки, задонатити на потреби наших оборонців на Лимано-Бахмутському напрямку, і всі ваші гроші, які ви відправите на потреби екіпажу БПЛА Кара Небесна будуть витрачені на. Придбання засобів електро, електронної боротьби, реби ви всі про них чули. Це допоможе зберегти життя наших оборонців. Пане Андрію, ми вам надзвичайно вдячні за ваш час і за ту інформацію, яку ви нам передали. Андрій Отче, наш командир екіпажу БПЕЛАКА, Небесна, четверта бригада оперативного призначення Рубіж Національної гвардії України. Ну і дякуємо кожному, хто під час цього прямого ефіру все-таки задонатив 70 тисяч гривень. Але сподіваюся. Сподіваємося, буде більше.